Медитація зустрічі і єднання своєю родовою системою. Закривай очі, розслабляйся. Поклади руки на серці і почни глибоке дихання. Вдох і видих. Відчуй своє тіло. Ти є на цій землі. Тіло служить. Твоє тіло зіткане із твого роду, із пам'яті твого роду. Кожна пропорція, кожна частинка тіла, кожна хвороба і здоров'я. Все є пам'ять роду. Зроби глибокий вдох. Відчуй глибочезну вдячність своїй родовій системі за те, що ти є. Видих. Дякую, що я є. Дякую, що я жива. Дякую за життя, за моє життя, яке продовжує ваше. Обійми своїх батьків, які є буквально воротами між світами, до родової системи, до матерії. Колись твої батьки були воротами входження на цю планету. В даній практиці батьки відкриють ворота для, для твоїх пращурів. Подякуй, обійми або вклонися, прихилися, як тобі відчувається.
Життя – це великий дар, можливість дихати, ходити, творити на цій землі – це велике щастя. Саме людське життя дає можливість так само вийти в будь-які світи, розширитися, осмислитися, пізнати Творця в матерії. Саме людський світ дає такі потужні можливості для наших душ. Тому дар у вигляді життя, який був буквально переданий твоїми батьками, неоціненний. Відчуй силу входження через своїх батьків в це тіло, в цю плоть і можливість жити життя. За татом, дідусь з бабусею, ти можеш відчувати різні емоції, відчуття до людей, враховуючи їхній досвід життя, але вони живуть в тобі. І будь-який конфлікт по відношенню до них живе в тобі. Тому зроби глибокий вдох і видихни всі людські непорозуміння і глибоко сердечно вклонися, обійми, подякуй за те, що ти є. Позаду ціла родова система. Проговори подумки. Ви жили в різні часи, ви жили різні досвіди. Часом вони були пекельними. Дозвольте їх видихнути і відпустити. Зроби глибокий вдох. Відчуй всі сльози, досвіду, важкість і видих. Відпускай, нехай вивільняється ця сила. Розплутуються вузлики, важкості і обтяжливі моменти життів предків. І ще раз вдох.
І видих. І хай лишається тільки вдячність. Підійди до дідуся і бабусі з маминої лінії, навіть якщо когось не знала чи не знав. Уяви як постать, можуть бути якісь відчуття по відношенню до цієї людини. Це може бути якийсь ваш, якийсь ваш зв'язок. Так само вдихни всі розбіжності, якщо вони були, а якщо ти навіть не можеш згадати навіть потенціал того, що якісь розбіжності могли бути, зроби глибокий вдох і очисти цей зв'язок, видих. Подякуй за всі таланти, дари, які були передані. Подякуй за життя. Але перед цим повернись увагою в своє тіло, усвідом, людина, ти жива, дух в плоті – це ти. Обійми своїх бабусю, дідуся, вдихни їхню цінність твого життя. Вони вболівають за твоє щастя. Вони є найбільшими прихильниками щасливого твого життя. Позаду так само. Предки, які жили різні, різні досвіди. Якщо ми повернемося в історію нашу, ми згадаємо жахливі досвіди нашого народу. Пора його видихати, пора його звільняти, пора з цим прощатися і лишити тільки силу, спроможність долати будь-які обставини з легкістю і вірою в найкраще.
Відчуй всі ті досвіди, всі хвилювання, переживання кожного, кожного предка. Кожна людиночка робила якийсь вибір по мірі своїх сил і можливостей. Зроби глибокий вдох, забери всю важкість, страх. І з видихом відпускай, трансформуючи, вивільняючи цю силу на благо твого життя і всіх наступних поколінь. Свобода від болю, свобода від страждань, свобода від мук, свобода від дисбалансів, свобода жити себе. Повернися в точку початку своєї медитації і ще раз обійми батька свого і матір. І стань ніби на початку, і позаді тебе буде тато, мама і всі, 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 всі пращури. Там в медитації відчуй свою маківку і відчуй, як через неї починає заходити золоте світло Творця. Нагадай собі, що ти дух, який колись так само опустився в плоть. Глибокий вдох, вдихається золото потоку, наповнюйся від маківки, повністю, повністю все тіло, видих в землю. І ще раз вдох. І видих в землю. Золотом розноситься земля під твоїми ногами. Золотішає. І ще раз вдох через маківку. І відчуй, як наповнюється твоє серце. І з видихом із свого серця розширюй цей потік так далеко, як можеш.
Повернися назад, ти побачиш, що серце кожного пращура відбиває золотий ритм Творця від кожного твого мудрого, глибокого і люблячого вдоху. Зроби ще раз вдох, видих. Ти золото Творця. Кожен твій крок озолочує цю землю. Кожен твій дотик руки благословляє те, чого ти торкаєшся. Кожна думка є командою для дії. Кожне слово благословення. Продовжуйся з мудрістю через свої справи, через свої наміри, через кожен свій день, через своє дитя, через свій проєкт, через своє творення, будь-яке. Ти неймовірно цінна людина. Ти є добра, любляча, достойна, гідна, чесна, красива, глибока, неповторна, потрібна цьому світу людина. Людина з великої літери. Ти знаєш це. Це не слабкість, це велика сила. Являй її і заряджай оточуючих. Бо любов це є все.